Вітаю, друзі! Вчора у Львові був скоєний замах на Ірину Фаріон. Зразу скажу, що ми не були прихильниками один одного, більше того, ми з нею були опонентами. І по більшості питань наші думки не співпадали. Але вбивство людини, тим більше вбивство політика, це дикунство, варварство і злочин. Будь-яке таке, така дія повинна бути засуджена, засуджена суспільством загалом, незважаючи на те, чи це симпатик Ірини Фаріон, чи її опонент. Тут, тут суспільство повинно бути згуртовано і казати відверто, що такі дії в цивілізованій європейській країні неприпустимі. Вбивця планував цей замах, це зрозуміло. Більше того, він знав, що будуть відключення, ну, тому що він все розрахував і стріляв тоді, коли камери не працювали. Але він не розрахував головне. В деяких місцях камери спрацювали і його записали. Але і це не так важливо. Важливо все ж таки, хто стояв за цим замахом. Я не знаю мотивів злочину, але на поверхні лежить, що це не додасть Україні, це може поглибити розкол, це може призвести до якогось напруження всередині суспільства. Я впевнений, що хто б не стояв за цим замахом, росіяни, ті люди, які хочуть розгойдати ситуацію, або якісь просто покидьки, вони прорахуються. Ситуація буде під контролем. Я хочу процитувати зараз допис Богдана Амосова, який дуже вірно все написав і який фактично, фактично спрогнозував те, що буде. І зараз так і відбувається. Зараз усі коменти прийде ботня, а звідусіх дирок, помийок, ютубів і телеграмів понесуться інфопровокації. Я гадаю, що там вже були підготовлені інфоходи на кілька кроків вперед. Буде робити все, щоб посіяти нераціональний гнів, гризню, когось залякати тощо. Просто пам'ятайте про це і старайтесь тримати голову холодною, хоча я розумію, що в ці часи це важко. Сам киплю. Але нам треба тримати голову холодною. Я погоджуюсь з Богданом. сто відсотків це буде використовуватися Росією в нез... без залежності, причетна вона до цього або якось просто хоче використати. Вони використовують всі моменти для того, щоб дестабілізувати суспільство, для того, щоб посіяти гнів, розкіл. Вони можуть мати якусь версію, наприклад, бачите, влада навмисно саботує, або вони можуть казати про те, що це російськомовні вбили Ірину Фаріон, ще щось. Який би варіант не обрала Росія, ми повинні бути спокійними, зваженими і холоднокровними. Ми повинні розуміти, що ця історія відкатує нас назад, на жаль. Це велика проблема, велика. І я вам більше скажу, що коли люди кажуть один одному, я б тебе вбив, або бажають комусь загинути, це, скоріш за все, від безсилля. Це той самий випадок, коли люди готові говорити, але не робити. Ті, хто скоїв замах і вбивство Ірини Фаріон, яка померла вчора від поранення в лікарні, навмисно хотіли її вбити. Без слів. Відомо, що за ним слідкували, відомо, що цей замах не випадковість, але вже трохи зрозуміло, що це не професіонал. Я не знаю, ще раз кажу, чи когось темно використали, чи це корисний ідіот, чи це, може, хтось з яких особистих яких там міркувань це зробив, ще щось. Але це трагедія для України, бо будь-яке вбивство, а політично це особисто, відкидає нас назад. Ми деградуємо через такі речі. Те, що замах на Фаріон не дає країні нічого, той країні, яка хоче стати частиною європейської цивілізованої демократичної спільноти, ми розуміємо. Тому, незважаючи на те, що відбудеться далі, я дуже радив би переважній більшості людей трохи набратися терпіння. Я добре розумію, що якщо це дійсно Росія, то з великою вірогідністю вбивця вже покійник. Бо хто б не стояв за вбивством Ірини Фаріон, він зацікавлений в зачистці всіх контактів, які пов'язані з цим злочином. Саме тому я вважаю, що він вже мертвий. Якщо дійсно русня стоїть за цим замахом особисто. Я не є експертом з криміналістики чи слідчих дій, але знищення всіх причетних до виконання – це класична складова подібних злочинів. Ну, щоб не вийшли на замовника, щоб не полегшили ситуацію з розбором злочину. Саме тому Треба шукати його, якщо він ще живий. А вбивці було б непогано здатися слідству. Це було б для нього краще, ніж щоб його прибили ті, хто його найняли або направили на цей злочин. Виключенням з історії може бути тільки кадрові офіцери спецслужб, які виконують такі вбивства, їх не вбивають, їх навпаки евакуюють з точки, але я маю сумнів, що це був якийсь грушник чи ФСБшник. Хоча відкидати всього не можна. Я розумію ще одне. Ірина Фаріон робила дуже радикальні, дуже контроверсивні заяви, які сто відсотків сіяли гнів і ненависть. Як би кому це не подобалось. Я би дуже радив всім політикам бути дуже обережними зі словами. Хочу нагадати, що в нас повинні працювати суди, а не суди Лінча, би щось таке. Будь-хто, хто підштовхує суспільство до вігілантства, до того, щоб брати правосуддя в свої руки, повинен розуміти, він відкриває ящик Пандори, і хвиля злочинів може змити і його теж. Якщо Україна хоче бути правовою державою, якщо Україна хоче бути європейською державою, ми повинні бути завжди законослухняними, навіть якщо це здається багатьом дуже важко. Ми повинні бути людьми, а не тими, хто під впливом емоцій, агресії, в стані афекту діє те, за що потім буде і соромно, і треба відповідати по закону. Я не був прихильником Ірини Фаріон, але вважаю, що те, що відбулося, це неприпустимо. Тому вважаю, що в країні повинен бути закон, і злочинець має бути знайдений, покараний. Це важливо. Це важливо для всієї країни. І це необхідно нам. А питання мови, культури, віри, мистецтва, готування борщу, ще чогось, це питання дискусій, не більше. Це не питання переходу на особистості і не питання переходу в площину злочинів. Взагалі на час війни ці би всі суперечки закрити, закінчити, але суспільство так і не навчилося цього робити. Все, що розколює суспільство, всього цього треба уникати і позбутися на цей період. На жаль, цього не відбувається. На жаль. Я співчуваю родині Ірині Фаріон чисто по-людськи. Я розумію, що це трагедія для них. Це загибель людини, яка обрала публічну політику і яку вбили. Притаманні люди розуміють, наскільки це є загрозою для України. Саме тому притаманні люди в Сполучених Штатах, навіть опоненти Трампа раділи, що він залишився живий. Бо вбивство, будь-яке вбивство розколює, розшатує суспільство і несе дестабілізаційні складові. Нам треба це зрозуміти. Нам треба засудити. Це необхідно для всіх, позбувшись емоцій і керуючись раціональним рішенням. Я вважаю, що напад на Ірину Фаріон, яким би не був, ким би він не був скерований, це напад на Україну. Так, Ірина Фаріон робила гучні заяви, радикальні заяви, заяви, які сіяли ненависть. Але це вбивство сіє ще більше радикалізм, ще більшу ненависть, і треба це гасити в будь-якому випадку. Бо роз'єднане суспільство ніколи не подолає зовнішнього ворога. Це треба всім зрозуміти. Сподіваюсь, що вбивцю все ж таки вдасться знайти, він дасть покази, і ми дізнаємось не лише причини, а й хто стояв за цим вбивством. Ірина Фаріон загинула, як кажуть, покійся з миром. Па-па.